Вітаю, вітаю.
Добре.
Як справа, Євгеній?
Та таке щось. Неврожайно.
Слухай, хотів тобі щось добре, що тебе зустрів, нагадав. Е, Ти ніколи е, не чув за такого е, російського професора Кабузана?
Ні, перший раз.
Не чув? Не чув. Там, коротше, е, ну, знаєш, як я, я як профан е, знайшов е, в статті, стаття є така «Населення Одеси». Ніколи не дивився?
М, Населення Одеси. В цього, в... Іменно в нього. Чи що ви... Я не, не розумію, що саме ви запитуєте.
Ні, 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 в Вікіпедії. В Вікіпедії, в Вікіпедії є.
А, в Вікіпедії? Ну, є стаття.
Да, населення Одеси. І там є табличка е, тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік, е, населення Одеси. Це не перший перепис, коли був в кінці дев'ятнадцятого століття, а це було, якби вони зробили, ну як там, то ж не обов'язково переписи робити, підрахува-, підрахування, грубо кажучи. І згідно цьому перепису, е, там більше всього українців проживало, більше, ніж е, росіян, ніж русських. І силочка, і силочка ця йде на цього професора Росії, е, руського, він ще при Союзі був якийсь академік Кабузан.
Ой. Угу.
І назва книги там є, там щось він про Малоросію, Бессарабію, то ти ніколи не зустрічав цю книжку?
Про цього, про цю людину перший раз чую, а от стосовно перепису, що ви згадали, так це саме, в мене є перепис там тисяча вісімсот, начебто, шістдесят третього року, називається «Матеріали», щас,
Чекай, зараз так знайду, ти говори, говори, я зараз знайду.
да, «Материалы для географии и статистики России, собрание офицер, собранные офицерами Генерального штаба Херсонская губерния, составил Генерального штаба подполковник, так, часть первая, Санкт-Петербург, в военной типографии, тисяча вісімсот шістдесят третій год. І там є, власне, ось перепис, дійсно, де е, українців становить абсолютна більшість. Ну, тут по Херсонській губернії і Одеського градоначальства, градоначальства в тисяча вісімсот п'ятдесят першому году. І там, власне, сімсот тисяч українців, ну, вони тут мало росіяни підписані, ясно, сімсот тисяч, і потім ідуть молдавани і волохи сімдесят п'ять тисяч, євреї п'ятдесят п'ять тисяч, німців сорок тисяч і великоросіян тільки тридцять тисяч. Тобто,
Дивися, що, що, що я знайшов. Значить, національний состав Одеси по даним переписі населення, тисяча вісімсот п'ятдесяті роки. Українці двадцять два і сім відсотка, русські тринадцять і сім, євреї тридцять три, молдавані три і чотири, німці три і шість. І тут є е, посилання, звідки це? Значить, Кабузан, В М, Народонаселення Бессарабської області і лівобережних районів Придністров'я тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року.
Надо, треба, треба буде глянути, цікаво.
От. І я йому про це говорю, знаєш, я як профан знайшов, це ти спеціаліст.
Угу.
Я думав, що, може, ти цю працю десь зустрічав, бо тому, ну, зрозуміло, що вони вже якби в Радянському Союзі не, не дуже використовували назву малороси, того, того він і записав українці, правильно? Але судячи з того, це дійсно, це там він академік, він якісь отримував премії ті сталінські, знаєш, людина серйозна, не якісь там <coughs> публіцист, якісь що-небудь.
Обов'язково гляну, обов'язково, дуже цікаво, дякую за таку наводку. Я просто трохи зараз перейшов там на Кавказькі війни, на м, е, чеченців, там на інші народи в Росії, щоб підняти їх питання по, м, по їхніх відносинах з росіянами, бо щось вони думають, що вони там так дружньо живуть. От, і, де, і багато українців думають, що вони там дружньо живуть, а насправді там багато цікавого. Такого компромативного. І росіяни це дуже не люблять, <laughs> пишуть мені там злосні коменти.
А ти що, скидаєш сюди в цю групу? Я ж разом з тобою в цій групі балачки, це, це, це.
Ем, чи я скидував туди, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш, да? Да, ну, хочу подякувати, да, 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 подякувати тобі, що ти тоді, як кажуть, канал там виставив, що ти, ти один з перших, <laughs> кажуть, що, що мені поміг це все.
У мене це, це, це в, в, в моїй...
Ну, не знаю, в принципі, ти хочеш зробити акцент на цьому, це, в принципі, нормально. Там є якісь такі смажені, смажені факти якісь є такі?
Я думаю, що це дуже смажені факти. <laughs> Прямо, прямо такі, з- зі шкориночкою.
Серйозно? А це більше всього стосується, напевно, що Дагестану, Чечні, Інгушетії. Ну, оцих.
Ну, я поки там зупинився, але ми там, куди я не заходжу, скрізь дуже цікаво. Скрізь дуже цікаво. Просто це іменно те, чого й боїться Росія. Це е, ця історія, яка в них заборонена. В них буквально, в них навіть виходять фі... виходили фільми е, до чотирнадцяти років, якраз таки, да, чотирнадцяти-п'ятнадцяти, е, виходили в так, них фільми по темі їхньої історії, наприклад, тих же чеченців, там є фільм «Приказано забыть». Це про депортацію чеченців інгушей, так як кримських татар в сорок четвертому, так і їх депортували повністю. Хоча в них навіть не було німців на їхній території, а сказали, що вони співпрацювали з німцями. Їх депортували, і вони, ну, там багато загинуло, і вони по цьому фільм зняли. І цей фільм з самого пуску заборонили в Росії, сказали, ні, це тако, це фейки, це враньо і так далі. І там вони дуже за це, дуже за це вони бояться. Тому так.
Так, наскільки я знаю, вони навіть вже і не використовують слово депортація народів кавказьких. Вони якось по-іншому це все. Ти знаєш, як вони новояз у них з'явився, хлопки, за це все. Там якось по-іншому вони там, чим, вони вже депортація не вказують.
В... Выселение народов <laughs> за сотрудничество з е, фашистами, <laughs> яких не було.
Ну, щось таке, серйозно, я це дивився. Ну, розумієш, що це як по Локотській республіці, ти ніколи не розбирався там?
Які?
Локотська республіка.
Ні, ні. Ще не, ще не дійшов, ще не дійшов.
Не чув? А, ну ти чув там. То вони, я ж коли зустрічаю їх, кажу, слухайте, а що ж ви повиселяли е, інгушів, чеченців, цих кримських татар разом з сім'ями, а звідти, де була Локотська республіка, не чіпали нікого. Да, у них там е, на півдні вони такі згуртовані, того сім'ями висилали. Кажу, а чому ви висилали з Білорусі, з України? І вони так, а, вже нема що сказати. Так, вони, там ж Лукашська республіка, вибачай, шістсот тисяч, там шістсот тисяч чоловік було. Це не то, що там і воювали на боці. Е,
Та там, я ж кажу, це е, оцих, до речі, чеченців інгушей, е, їх також було десь шістсот тисяч. Їх, в принципі, спокійно собі повністю всіх виселили. Ну, не бояться їх. Вони просто шукають. е, Я там знайшов ще документи тисяча вісімсот шостого року Російської імперії, де вже були пропозиції їх повністю або виселити, повністю депортувати, або дати. Тобто там ду- ці, ці всі ідеї дуже давні, просто вони їх повільно реалізують. Ось. Але теми дуже-дуже цікаві, насправді. Я прям здивувався, скільки всього знайшов, знайшов, і це насправді так, тільки розігрівчик. Ось, мені ще інші народи також цікаві. Бо там по Україні вже у нас там Vox Veritatis, якби всі, е, всі, скажімо так, ці затуляє, всі прогалини. Ну мені просто без шансів. <laughs> Ну що мені там, ну, ну документ якийсь покажу, ну якусь там українців в шістнадцятому, сімнадцятому столітті. Ну, хорошо, ну і що далі? Я ж не поперу проти Вокса ніяк. Тому треба якусь нішу знайти, яку ще ніхто не затулив. І яка, і яка, до речі, актуальна, на неї не звертають уваги, а вона реально актуальна.
ну, ти кажеш, якусь нішу, ну от оці постійні спори, присутність військ е, до двадцять другого року, оце не всі беруть, ти ж, ти ж не дуже по цим документам.
Я ці документи навіть не, до них не підходив, тому що я знаю, що є куча блогерів, куча блогерів, які ці всі документи просто отак крутять, вже їм, ну, в рулетці, мабуть, років шість вже вони крутять їм. От, і воно, ну, я думаю, там все розжовано вже в деталях, мені нема сенсу навіть до цього підходити. Та і то це наші внутрішні, по факту, оце все, вони на Україні. Вони все це на Україні варять. А те, що в них, вони від цього відволікають. Вони стараються на нас всю увагу, фокус сконцентрувати, щоб від своїх проблем внутрішніх, навіть національних, відволікати. Оце весь, вся тактика. Саме тому я е, стараюся все-таки перейти на цю, е, на те, що, на те, чого вони бояться. Те, чого вони і хотіли добитися, що це відволікти нас увагу.
Ну, добре, а як реагуєте оце на твої ці спічі дагестанці, чеченці з одного боку, а з другого боку е, По-різному, правильно?
Ну от, по-різному росіяни, московити, вони, як вони ще реагують? Як і на все. Фейки і враньо, ну якби потім незручно, коли в коментарі переходять ті самі чеченці і кажуть, ти що?
Вже на тебе, Павло, розповім тобі один прикол. Е, ти пам'ятаєш блогерша така була Єлена Комлєва, така блондинка з Канади?
Ну, я, я бачив, да, вона там заново десь з'явилась.
Ти бачиш, що вона зробила чи ні?
<laughs> Ну, перекрасилась.
Повністю. Ні, в смислі, вона за Україну топить.
За Україну.
За Україну топить. Я два дня вже дивлюся її ролики, я охеріваю. Мені видно. Я тобі серйозно, я хотів групу скинути, бля.
Ого, оце прикол.
Да, повністю.
Так ти, так ти, так ти скинь, там люди офігіють.
Та я вже зараз, зараз скинув.
<laughs>
Це, це, розумієш, я випадково мені її вибило. Слухай, я до неї заходив два місяці назад, у неї було двадцять тисяч, я зараз заходжу, у неї шість з копійками. Думаю, що за... Ну, відписалося чотирнадцять тисяч.
Ого.
Я включаю ролик, а там є що бачити? Повністю Путін, Крим український, все, все. Я, я сижу тако.
Та ти що? Оце, це що робить Канада чудотв- чудотворна після того, як <laughs> поспілкувалися з нею українські блогери?
Позавчора мені попадається і, і втекла, не встигла. Я так хочу з нею ексклюзивний якийсь матеріал замутити, знаєш, питати. Чи може попросити маестра Толка цього Ігоря, щоб він знав, зробив стрім, знаєш, ну так як поспілкуватися, як він любить.
Угу.
Ти розумієш, абсолютно, що вона перекрасила не тільки голову, але й мізки перекрасила. Все, вона вже за Україну топить.
Та це її по-любому же ж в Канаді змусило, що, щоб не депортувати, типа, щоб вона ви, ви, ви себе.
Я не знаю. Народ, а є, її, ти би бачив, що в неї там відбувається у коментарях. Там це все.
Я зайду, зайду, подивлюсь тепер, ви ж мене зацікавили прямо дуже сильно. <laughs> Не очікував такого. Я просто бачив, що там Олександр, цей Раша Гудбай, скидавав, типа, що вона там перекрасилась, і він пише, ну, і перекрасилась, і перевзулась, типу, пере, переобулась. Я не зрозумів, що, що це означає, там не дивився. От, ну я гляну тепер. <laughs>
Так що Комлєва, Комлєва, це вже наша людина, і, і все, слухай. Я сижу, ти розумієш, як вона... А я бачив, що з нею щось не то. Вона коли топила е, за Росію, вона з такими томами, книжками сиділа, вона дуже, знаєш, така емоційна, на емоціях.
Ага.
І, і, я, і що з нею сталося, я не знаю. Я хочу спитати, що з нею сталося? Це ж не просто так, що така, якщо вона тобі попадеться, і ти зробиш ексклюзив, слухай. Ти зразу кажеш, Лена, стоп, і починай. Такий ролик класний вийде, слухай. Так я її, я що тут, я, я її, так і мені смішно.
Це смішно. Мені з цього смішно.
Так це перший випадок такий.
І в неї кожен день мінус-мінус іде, іде, і вона каже, мені похеру.
Ну да.
І вона, і вона туди-сюди з цими блогерами записує.
Я сумніваюся, що росіяни якось самі по собі там щось, щось ознають, ще щось. Я думаю, це просто їй. От росіяни розуміють силу, їй показали силу, сказали, отак-то, так-то, ти можеш вибачитися, можеш себе іскупити свої, скажімо, гріхи таким чином. І ось вона там, їй ті підписники не так важливі, вона ще українських підписників потім зловить, якщо що. От, і вона почала цю всю тему проводити, якщо це так, тому що, ну, я...
А ще цього козла Баб, Бабічева Казакова взяли, було б класно.
Ну да, ті точно не зміняться, тільки депортації.
То ще слухай, на схватка. Ні, ну це явно, типу, топила за Росію. А той каже, що я, я, я так собі, я нейтральний. Той. Їм що цікаво? А я бачу, ти кнопку собі якось вже привезли тобі.
А, так це я ще рік тому її, мені її привезли.
Вже слідч, вже золота має бути вже скоро, ні?
Та я казав, це мільйон треба, щоб золото.
А у нас нема. У нас виходить хто? Чатрулеточників більше всього у, у Вокса, певно.
У Акордича. <laughs>
У Акордичі.
Да, музикант. Але мільйона ні в кого нема, це дуже важко, дуже. Це нереально. Воно з кожним разом їх, ну, люди всі одні й ті ж, їх десь їх дістати, це просто. Ви, до речі, за Сочі, як ви кажете, з цією атомною Руссю, ви е, запитуєте, що там, чому, е, чому в них, коли була Олімпіада в Сочі, так в них там оці місцеві черкеси, ті, що адиги, у них там вони зробили навіть банер такий, що Сочі – це земля геноциду, тобто там піддавали геноциду черкеський народ, адигський народ. От, них так, це, це як для нас Голодомор, так для черкесів оце оці, там, оці Сочі, оце їхня е, Кавказ, оце, да, західний. От, для них це болюча тема, так що ви її, задайте їй це питання, хай потім виправдовується перед своїми підписниками, які по-любому там є, є ці адиги. От, що, ви, що вони там робили?
Швидше всього вона бреше, що вона звідти в неї показує Орловська область. Вона, знаєш, якби... Ну, а як їм дозволили такий банер викласти?
Е, кому?
Ну, ти кажеш про депортацію, що вони виклали банер перед Олімпіадою.
Ну як, вони ж там, вони дуже багато цих адигів, ті що черкеси. Ну, чому я так говорю? Тому що черкеси – це назва, яку дали їм росіяни. Вони і нас називали черкесами. Просто по те, що південніше, там було місто Черкаси, там був ще Вишневецький, ходив в похід тоді ще в шістнадцятому столітті на Кубань, і там заснував оцей Черкаськ, город Новочеркаськ. І оце називали ці московити, нас називали чер... черкасами, цих адигів називали черкасами, коротше, всіх людей цих називали черкасами, що е, нижче. Ось, вони їх так назвали, а самі себе ці люди е, назвали адигами. Ось, і чому я так говорю? Це все одно, що нас малоросами називати, їх черкасами називати. Так ось, Власне, вони багато ж в кавказьких війнах, вони дуже сильно противились, їх за це повністю депортували ще тоді. От, в Турцію і так далі. Їх багато зараз в еміграції, і це ті, що в еміграції, подавали навіть оці заяви, навіть е, Грузія признала, що це геноцид адигів був, е, адигського черкеського народу. От, вони подавали це і Путіну писали, що ось признайте, що це геноцид, а вони да-да, признають геноцид. <laughs> Тобто такі наївні прямо. Ось, ну, тим не менш, це вони в основному за кордоном е, ці всі штуки викладали. Ну, от я ж кажу, як з українців вони зробили ворогів, і оці теми для них виходить, вони можуть ними маніпулювати. То ось для, якщо такі самі геноциди обговорювати про ті, ті народи, які живуть всередині Росії, то тоді виходить нестиковка. Либо це наші вороги, либо це треба якось визнавати, показувати. Ось, тому, тому да.
Так, у них всі всюди вороги, починаючи Марій Ел, оці черемиси, татари, башкіри, вони з усіма воювали, якути, абсолютно з усіма. Вони всі, вони всі завойовані, абсолютно.
Ну, тільки їхня пропаганда каже, що це все е, дружно живуть в нашій Росії, всі ці народи, і ніяких проблем немає. Ось в чому основна суть.
А що думаєш з цими таджиками? Будуть далі на нас якось? Сьогодні вже заявив Бастрикін, що там Україна замішана, Слідственний комітет.
Ну, це, я взагалі думаю, що це чиста постановка еф ес бешна, е, ну як постановка, жертви реальні, вбиті реальні, але це все замовлення еф ес бе. Вони ж співпрацюють з Хамасом, з Талібаном. І їм співпрацювати ще з ІГІЛом, я думаю, проблем немає. Взяли якихось тих чуваків, виконувачів. Там якось воно все дивно, не, не факт, що там всі оці чуваки, яких вони поймали, вони і виконували, тому що там явно професіонали працювали, а тут якісь такі непонятні тіпочки. Ось. Плюс там багато таких роликів ще і були там і поліцейські до того, і ще, а потім вони перед самим заходом оцих таджиків кудись зникли. Мені кажеться, це все постанова для того, щоб е- населення своє підготувати до війни, повну, ну їх, вони ж не називають війною, СВО, це вже до війни, і таким чином мобілізувати побільше своїх рабів. Ось і все.
О, це, це, це все хірово. <laughs>
Да. Це, це ж вони, ці сценарії, вони дуже давні. Вони ж так само, коли Друга Чеченська була війна, вони перед тим підривали оцей рязанський сахар, вони підривали ж е, да, багатоповерхівки. Їм що було шкода своїх цих людей. Вони ж це робили навіть не за допомогою там якихось таджиків, а робили за допомогою своїх же ФСБшників, яких на гарячому ловлять. І вони кажуть, та ні, це, коротше, плутається вже в своїх свідченнях. Ось, це ж так давня їхня методика. Якщо треба населення підготувати до війни, значить треба побільше своїх. От, і все. І сказати, що це зробили там чеченці чи українці. Ну, і все.
То це буде дуже важко нам, слухай.
<clears throat> Да.
Я з самого початку, як тільки це все почалося, кажу, ну, попахує це. Та, та, такі теми, такі теми зараз.
Треба щось знайти.
Я хочу ще Бучу з ними обговорити, бо в мене щось по Бучі мало відео. Вони, вони ж просто, ну, у нас я бачив там роликів таких чатрулетників, таких, щоб детальних, а в мене тут я накопав там багато всього, та хочу, щоб це продемонструвати, тому що вони ж для них же це фейк, це понятно, вони ж це постійно. Ось, і паралельно це об'єднати ще із там Хайбахом оцим чеченським, це, коротше, село чеченців мирних, ось, Д Н К В Дшники. О, я хочу це все об'єднати, виставити, щоб було по красоті. Але,
Бага-, багато загинуло там чеченців.
да, від трьохсот до семисот людей. Вони в конюшню загнали, і були, причому там мужиків не було, пошти там були вагітні жінки, старики, там діти. Це люди, які в основному, ну, типа, не вийшло їм їх депортувати, їм треба було їх на вагони погрузити. А там була погана погода, а оце високо в горах було. І машини не могли під'їхати, а товариш Берія не хотів ждати, тому, собственно, в місцях. Ну, таких, таких випадків дуже багато, але Хайбах це таке прям відомо, типа, як Хатинь, там, як Катинь. Ось, тому...
І ти подивися, що кожен росіянин знає, знає про Катинь і про Хатинь, але ніхто не знає, певне, що от про це, як ти кажеш, називається?
Хайбах, да. Ніхто не знає, да. Бо, тому що вони це все ховають, тому що, я ж кажу, фільм навіть по цьому вийшов, і вони його заборонили. Вони сказали, це фейки, це, це враньо. А чеченці це пам'ятають. Ось, ну вони це не висвітлюють.
А є документи? Ти щось накопав, документи якісь є про це?
Так, досить багато. Дуже, дуже добре, що під час Другої чеченської війни істориків багато чеченських про це написали. Вони це під'єднали, що ось, дивіться, що робили тут. Ось там.
Так вони з усіма так робили, слухай. Вони з усіма таке робили, абсолютно з усіма народами.
Да. Но ми то це знаємо. Ми, ось у нас тридцять років все-таки незалежності, ми, у нас і сформувалась, я, наприклад, вчився, вчив історію України адекватно, все нормально. А в них же там вони не, не встигли сформувати нічого. В них все заново їх захопили, ту ж саму Чечню, і до одних все це ховають, ніхто це не вивчає ніде, вони про це, наступне покоління про це забуде.
Це помер сьогодні Юхновський, чув? Цей академік Ігор Юхновський.
Mm.
Майже сто років прожив.
Та це і так. <laughs> Дай Боже, щоб всі так жили.
Не дай Боже, щоб Путін так жив, слухай.
<laughs> Ну, так, кстати, це, <laughs> це я не, неправильно виразився точно.
Ти прикинь. Це йому ще що, двадцять шість років на світ кошмарити, слухай, чи скільки там, скільки, да, двадцять шість, як от. Ні.
Він, він, е, знаєте, Сталін правив там тридцять років, Катерина там правила також скільки там тридцять два. От він править двадцять п'ять.
Ясно. Ну, це цікаво, цікаво. Ха- Хайбах. Я зараз почитаю цю тему про, ч- про чеченців.
Ви там Якщо можете, якщо коротко взяти там якийсь мій відос, по один із останніх, там було якесь е, з дівчин, е, там десь з дівчатами е, цей, от там можете клацнуть, е, там. А якщо ні, то самі почитайте.
А, ось, ага, добренько, я це подивлюсь.
Як вам, як вам зручно, в общем. Да.
Добренько. Дуже приємно, що тебе зустрів. Ще раз тобі дякую, що ти мене там прорекламував. Добренько. Удачі, Жень.
Да.
Давай, слава Україні.
Вам також. Героям слава.